Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Рашистські ЗМІ повідомляють чудові новини. Колаборант Стремоусов вирішив не чекати Гааги чи приходу наших захисників. Та самоліквідувався у ДТП, адже саме він нещодавно анонсував швидку розв'язку подій у Херсоні. З нетерпінням чекаємо на офіційне підтвердження. Сьогодні колаборант Кирило Стремоусов, якого росіяни поставили на чолі окупованої Херсонщини, несподівано заявив, що у Херсоні найближчими днями очікують розв'язку подій. Як зазначив зрадник, на фронті нібито спостерігається затишшя, втім згодом видав, що все не так просто для окупантів. Загарбники готові до будь-яких рішень, навіть найскладніших. Як передає російський канал «Дождь», 18 жовтня командувач російських військ в Україні Сергій Суровікін назвав ситуацію в регіоні непростою і заявив, що не виключає прийняття непростих рішень щодо Херсона. На півдні триває контрнаступ ЗСУ. Українські бійці б'ють по логістичних шляхах противника, якими угрупованню окупантів перекидають боєприпаси та техніку. У відповідь Росія відправила на Херсонський напрямок десятки тисяч підготовлених бійців і частково мобілізованих. Останні, за задумом Кремля, повинні будуть прикривати боєздатні частини в разі прориву оборони. Разом з тим росіяни пустили чутки про нібито готовність евакуюватися на лівий берег Дніпра. 3 листопада гауляйтер Стремоусов заявив про непросту ситуацію у місті, а із захопленої ОВА зник триколор. Напередодні окупанти стверджували, що закрили рух через Дніпро для цивільного транспорту. За словами представника ОК «Південь» Наталії Гуменюк, росіяни насправді просто роблять вигляд відступу. Ми відстежуємо ситуацію і усвідомлюємо, що це можуть бути певні хитрощі і військові маневри для того, щоб створити для себе правильно побудовану оборону. Також не вірити ворогові раніше закликав український президент Володимир Зеленський. На його думку, Росія просто хоче заплутати ЗСУ і приховати реальні наміри щодо півдня. У самому обласному центрі залишаються регулярні частини окупантів. Російські військові заселяються в житлові будинки депортованих українців під виглядом цивільних осіб для здійснення можливих провокацій. До слова, звільнення Снігурівки Миколаївської області є важливим для наших військових, адже вихід на цей плацдарм відкриває ЗСУ рух в бік Херсона. Снігурівка є важливою, тому що це укріплений район, де російські війська давно закріпилися, підкреслив Мусієнко. Експерт нагадав, в окупантів був ще один такий район – Давидів Брід, але наші війська його звільнили раніше. Це призвело до того, що фронт фактично тріснув. Росіяни були вимушені відступати з втратами серйозними, і ми змогли підійти ближче. В районі Берислава так само важлива і Снігурівка з точки зору плацдарму, де війська РФ займають укріплені позиції, пояснює Мусієнко.
За словами експерта, звільнення Снігурівки і вихід на цей плацдарм важливе для всієї подальшої лінії фронту на північний захід від Херсона. В цьому і є важливість, а українські війська готували відповідні дії для того, щоб вибити окупантів з цього плацдарму, щоб мати можливість їх відсунути і вони були позбавлені укріпленого району в цій місцевості, що звичайно відкриває рух безпосередньо до Херсона, каже Мусієнко. Щодо повідомлень окупантів про їхній нібито відхід, експерт зазначає, не варто надавати цьому значення. Тривають бойові дії, гадаю, скоро в нас буде більше інформації і вона буде оприлюднена, а перспективи і шанси в нас є хороші, підсумував Мусієнко. Зазначимо, що Снігурівка є містом Миколаївської області, втім сама ж відстань між Снігурівкою та Херсоном становить близько 50 кілометрів, а шляхами 54 кілометри. Попри цю відстань, Снігурівка залишається стратегічно важливим населеним пунктом на шляху до Херсона, і українські військові пояснили чому. Лінія фронту на півдні досить потужна, вона і в довжину, і в площину масштабна. Снігурівка досить далеко від Херсону, це взагалі Миколаївська область, але це стратегічно важливий напрямок. Мова йде про розташування сил з урахуванням ландшафту, це і підняття вгору, і висоти, там дійсно бої йдуть, але ми продовжуємо роботу. Ми виснажуємо запаси ворога і його резерви, пояснила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Варто додати, що Снігурівка розташована на сході Миколаївської області поблизу адміністративної межі з Херсонською областю. Через місто проходить регіональна траса Т-1505, яка є логістичною артерією окупантів. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.